Всім привіт, пацани! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, це тридцять третя серія по Black Russia на сьогодні другому, по другому сезону. І остання по газовщику. На жаль, пацани, я вже не покажу газовщика з другим рангом, може десь під кінець відео. Кого я- не під кінець відео, а під кінець е, з- другого сезону, коли вже останні серії будуть. Я ж чесно, пацани, кого я обманюю, не буду я вам брехати. Ні, не буду я показувати, тому що, по-перше, мені ця робота не дуже заходить, я її чисто так для відео знімав і ні одного заказу я, крім відео, не зробив. Ну, один вроді. Тому, пацани, я вже би її не, не доробив до другого рангу, а по-друге, що, ну, смисл вже буде потім знову вертатися до цієї теми. Як ви знаєте, вчора я купив е, свій бізнес, пацани, і в мене там проходить така тема. У мене там прибыль, звісно, не дуже. Мій баланс підприємня- підприємства за сьогодні десять тисяч п'ятсот тридцять п'ять рублів. Е, знаходиться в Южному, якщо що, тому реально, хто грає на сервері Чилі, залітайте в Южний, там і смачно, і кайфово, і мені буде дуже-дуже приємно. У мене триста п'ятдесят очків опыта, пацани, е, мех... цього газовщика, хотів сказати механіка, газовщика, потрібно три тисячі, тобто, пацани, ну подумайте самі, які там нафіг три тисячі, це мені ще треба буде шістсот п'ятдесят, е, дві тисячі шістсот п'ятдесят опыта. Так, ладно, я вже взяв заказ, пацани, на п'ятсот сорок дев'ять був метрів, взяв, ще залишається триста метрів. Починаю я знову ж таки, як завжди, з, з Нижегородська, там ззаді... Так, чекайте, там ззаді газ... робота газовщика, тип... Чекайте. Там ззаді газовий офіс, а тут спереді моє, типа, так сказати, завдання. Тому я вже вирушаю, і всі ці чотири відео по газовщику у нас пройде у буханці, на буханці і на дру-, першому рангу, пацани. Видно, не віддать нам другого рангу. Ну, я ж кажу, це робота та так собі. І, до речі, насчет бізнесу я поки що трохи засмучений, бо то що, блін, я міг би спокійно робити на дальнобою чи на ще чомусь. У мене було, пацани, вісім ці, е, дев'ятсот, вісім вісімсот лямів, тупо вісім тисяч вісімсот рублів. Я міг би, якби я зараз, якби я їх не потратив, то в мене вже би була зараз, в мене вже би було дев'ять з половиною, в мене вже би тупо була бі ем ве ем, ем п'ять еф дев'яносто. А може і навіть і не, і не десять, не дев'ять з половиною лямів, а може і десять чи одинадцять би було. Але, ну, як є, так є. Я би міг би зараз той бізнес за шість-сім лямів вже би продати, але я не хочу поки що продавати, пацани, як є, так є, в принципі. Знаєте, коли в тебе багато грошей, коли ти їх збирав і ти знав, на що ти їх тратиш, то таке чувство, що от коли в тебе от, ти знаєш, що в тебе багато грошей, там пару, ну, лямів дев'ять-десять є, коли в тебе стає лям чи два, то ти, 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 тобі капець як треба гроші, бо ти думаєш, що, блін, в тебе дуже-дуже мало. Ну, просто привикаєш, привикаєш. Особливо, коли в тебе ті гроші десь місяць були, а в мене десь місяць-півтора вони й були.
Я тупо дуже довго збирав. І не збирав навіть на бізнес, я збирав на Б М В. Ну, але як вийшло, так вийшло. Ну, а бізнес мене, пацани, почав розчаровувати, якщо чесно. До речі, не знаю. Я би міг би працювати просто на дальнобойщику, але коли я працюю просто на дальнобойщику без бізнесу, то це кайфово. Ну, коли я ще думаю, що в мене ще є бізнес, я себе якимось або бізнесменом чувствую, або я про той бізнес і думаю постійно. Того, ну, це взагалі, в мене навіть е, ця трошечки, чуть-чуточку капля інтересу пропала до Black Russia, і прикол в тому, що я, пацани, награю менше годин. Так, перший неісправний, другий теж неісправний. Зараз я вам покажу, скільки я награв за сьогодні і за вчора. Е, раніше я награвав від трьох до п'яти годин, там, без десяти хвилин, там, чотири, п'ять, чотири години це точно в мене було, чотири-п'ять годин, я ж кажу. Так, тому, ну, якось так, все, пацани, третя у нас, третя у нас теж не робоча. І дивіться, зараз ми вводимо команду time. Після того, як ми ввели slash time, ми дивимося, що вчора я награв замість трьох чи чотирьох, замість чотирьох чи п'яти годин я награв вчора три години і сьогодні три години. Ну, пацани, таке собі. А так би могло б бути вісім чи навіть і десять. Ну, це все залежить від мене, тільки від мене і від моїх інтересів. Так як я думаю зараз про той, постійно про той бізнес, про ту, про ту закусочну. Багато хто каже, що шляпа. З підписників моїх ще ніхто не казав. Ну, всі мої кінти так кажуть. Ну, і я вже теж, якщо чесно, так вважаю. Але вже як є таке, знаєте, коли ти щось купив, коли ти туди особливо бабла багато вбухав, якось аж шкода продавати. Ну, хай йде навіть на пам'ять. Може воно, я по, по моїх підсчотах, пацани, за дев'ять місяців воно себе відробить. За дев'ять-десять місяців тупо. Коротше, майже за рік цей бізнес мені принесе вісім мільйонів рублів, на які я тратив за них. Тупо по десять тисяч в день. Від десяти там до, до двадцяти тисяч в день. Я щось перший раз погорячився, сказав, що там двісті. Ні, там фінки двісті ка не було ніколи в житті, не буде, напевно, вже. Я не знаю, напишіть мені в коментах, пожалуйста, чи що мені зробити, чи продати цей, за, е, цей бізнес і вже не займатися таким, бути нормальною стандартною людиною, тут на Black Russia ігроком звичайним, там дальнобой, е, інкасатор, там деколи водолаз, ну це у стандартні мої роботи. Е, коротше, чи продати цей бізнес і бути як колись жити і грати для себе, чи е, залишити цей бізнес і... Чи продати цей бізнес і купити якийсь ларьок, бо на двадцять чотири на сім це треба від, від десяти до п'ятнадцяти лямів, це я потягну тільки десь через три-чотири місяці. Коротше, чи е, продати цей бізнес і вже до нього вже більше бізнесу не купляти, чи продати цей і купити ларьок, чи лишити цей і просто-напросто вже получати по, по мінімуму, що від нього є, пацани. Ну, бо реально, от тут вводимо команду бізнесу ще раз. десять тисяч п'ятсот тридцять п'ять рублів я за сьогодні заробив. Ну, це... Хоча я вже втратився вісім лямів на покупку і з оплатою цим, з орендою, то я вже втратився десь тільки з орендою десь тисяч на шістнадцять. Тобто це вже десь вісім мільйонів шістнадцять-сімнадцять тисяч в мене йшло таке, як з куста. Ну, хай, хай вісім лишилось, бо хай воно тих шістнадцять відбило за тих три дні. У мене вже сьогодні третій день, до речі, як він в мене є, той бізнес, і краще б я його не купляв. Ларьок він вигодніший буде, і особливо, якщо типу ларьок біля вокзала, біля спавного вокзала, там ще дехто може купляти навіть, знаєте, така схема. А якщо ларьок, типу, ну, Ну, навіть не десь в центрі города чи на краю, тим більше, так як в мене закусочна на, закусочна на краю, на краю. Да, в мене закусочна на краю, то це, ну. Не знаю, скільки мене ще так хватить на цей е, бізнес, но на цей стартап, но я скажу вам, що все одно я її колись так продам. Так, до речі, я як відео починав, так і завершу. З голосним тоном починав, з голосним тоном і завершу. Так, все, тут все. Тут все, тут понятно. Так, е, тепер, пацани, беремо гвинтель, пере... гвинтель перекритий, тепер беремо чином. Так, ну що, пацани, там я з тим заказом завершив, тепер приїжджаємо до третього, останнього фінального замовлення. Ну це з цього першого заказу, це, це не все, типу. Так, що ми тут робимо? Тут ми з вами бачимо, работает, работает теж. Підлітаємо з вами до вентиля цього. Ну це і газовий балон, тут на п'ятдесят відсотків ти до нього підходиш, воно тобі нічого не дає. Тут ти підходиш, жмеш і ви повинні взяти газовий балон. Коли я його підходжу брати, бляха, і жати на нього, то воно пише, що я должен його взяти. Ну і бляха, я його беру, але воно не береться. <laughs> Так, ладно. Це якщо що негативні емоції, це, це такий позитив пов'язаний з позитивом. <laughs> Я завжди на позитив, пацани, Коля. Бінго, йо-моє. Ні, ну реально. Ну що воно мені дасть злиться? От мене взагалі по житті, от знаєте, я вам, на жаль, не можу це все розповісти, що в мене твориться, але по житті мене не вистачає моментів, щоб тоскувати, щоб бути негативним. А це відео, це хоч трошечки, хоч чуточку позитиву в ньому в мене, коли я записую відео, є. І відео має бути позитив, і в кайфі. Так, сімдесят тисяч в мене баланс, хоча було... Ні, ви не думайте, в мене ще на карточці є лям триста. <laughs> Так, ну я ще не такий бомж, не такий бомж. Коротше, сімдесят у мене тут і, пацани, шість тисяч рублів на базу. Тепер вводимо команду контракт. Так, це, це бізнес, це тайм. Вводимо команду контракт, беремо, пацани, самі-самі-самі ближчі, бо мені впадло далеко їхати. Так, де тут сімсот двадцять один, шістсот п'ятнадцять, триста, там було на триста! Не рифмуйте, будь ласка. Отправляйтесь к газовій станції. Ну, в принципі, газку і погнали, пацани. А ну, послухайте звук мотора буханки. Ви здивовані? Я просто посигналив. Дивіться, я... Дивіться, я мав тако, типу, два рази засигналити, типу, піп-піп, а воно не дуже так вийшло, як я хотів, тому не так сталося, як гадалось. Так, погнали. Я щось більшість бачу їжджу від третього лиця, від, на, на перше забуваю. Забуваю за перше, то що ж так, що погнали. Давайте, опа, поворотничок. Опа, опа, опа! Це було спеціально, це було спеціально. Ну це, типу, я мав зайти класніше, йо-моє. Так, від третього, від першого. Резина все одно, от я на ній вже зразу на буханочці намотав кілометрів шістдесят, а от резина все одно офігенна. Як була, так і є. Ну, в принципі, це ж друга буханка, але, але то таке так не закриваємо. Такий від від першого лиця е, збоку, збоку з вулиці. Ну, блін, нафіга я його буду закривати? Як мінімум, що зараз вже весна, вже тепліше, вже. Буде краще, це вже що у нас, десятий чи одинадцятий день весни, а так як в реальності, то це вже, то це вже, бляха, Т- Чекайте, а що, яке нині число? А, то це вже нині п'ятий цей. Так, то це вже нині п'ятий рі... Бляха. П'ятий день весни. Да, бо то що сьогодні п'яте березня. Да, п'яте, п'яте. П'яте, пан... Чекайте. П'яте погнали. Оп. Сини. Сини. Ввели. Після того, як ми ввели, проходиться діагностика, яка нафіг нікому не треба, але вона щось там треба. Не треба, вона треба, знаєте. Так, відігр... скільки я відіграю за день, я вам показував, хтось каже багато. Для когось це вже багато, для мене це мало, бо я ігроман. Ні, реально, якщо грати щось, то я от навіть феска, в мене є фес двадцять, ферма, ферма двадцять, якщо що. Вона в мене є, але я од неї не користуюся, я в неї не граю, я граю в Black Russia. Мене Black Russia настільки зачарувала. Починаю з того, що я мав купити ларьок. Якби я купив ларьок, може я би був із задоволенням, задоволений. Ну потім мене все одно потягнуло на якийсь більший бізнес, як закусочна. Я ж себе знаю. Ну і потім я би все одно розчарувався. Так, ну окей. Давайте цей, ну просто я хочу як на допит Сашу Фана, друга свого, Саню Розенблайна, пустити його на допит, як, щоб він купив ларьок і щоб він подивився, скільки це вигодно. Якщо ти побачиш, що я що вигодніше, чим, е, чим закусочна, я собі теж прикуплю ларьок. Якщо ні, то нафіг надо. Якщо так само, то що смисл міняти шило на мило? То то хоч засраний, то то хоч закусочне зданням якимось, як ресторан, а то якийсь е, засраний е, чи ларьок біля вокзалу, взагалі без криші, чи, чи такий, хоч знаєте, як з кабінками є. Ну, то це ще я хоч пойму. Якщо з кабінками. Якщо без кабіни, то нафіга надо. Так, один справний з трьох. Тепер, пацани, сідаємо в нашу буханку. Буханича, буханича. От, до речі, такий теж гарний вид. Ну, давайте, ладно, цей скрін наостанок зробимо. Опача. Починити треба дві газові станції, пацани. Все. Ну, тут все понятно, понятно, понятно. Погнали, давайте. Опа. Сідаємо в буханочку, газюри. Все, дверки, дверки там може закриються. Так, кидаємо газ, повертаємо. Замітьте прикол, якщо ви ставите от прямо руль і ви не і кидаєте газ, от якщо не повертаєте і кидаєте газ, то значить двері закриються. Якщо дивіться, я кинув газ, но я повертаю. Все, я, я зараз порівняю руль. Все, порівняв руль і воно пропаде. Пропало. Ой-ой-ой, тихенько, бо я щось якісь хабази заїхав теж. Ніби дурень. Так, е, ладно, тільки позитив. Тільки позитив, йо-моє. Так, що у нас тут направо, направо, давайте поворотник. Та я зараз піду туди, що. Так, чекайте, бо я, я на встрічку заїхав, придурок. Давайте через парк, через парк. Ой-ой-ой, перший стовп пішов, перший стовпчик. Та ладно, я ж не якийсь воділа Ярик. Не, пацани, я вожу нормально, це я щось так на відео, не знаю, що так пішло. Це просто я щось не знаю, що так, да. А так я ж вже нині був, я вже пам'ятаю. Так, все, виходимо. Резина, то блін, я вже щось четверте відео підряд, відколи записую Black Russia, ну реально, ну от надивіться на цю резину. Да реально топ. Резина і оцим диски. Дивіться, як добре болти тут відкривати, відкручувати гайки.
Ні, ну от реально, скільки не записую все время з тою резиною. Ну вона реально кайфова, пацани. Ну согласіться, хто шарить, той шарить. Опа, двадцять п'ять відсотків газовий балон. Запас газу. Та ж завжди по п'ятдесят було. Відколи це так? Ладно, пацани, перекриття вентиля, щоб мене зараз газ не, не здох від газу. Так, от, на, о, біля цього ж дерева на цьому ж місці я говорив, що, що в мене в житті багато поганих емоцій і треба бути трошечки позитивнішим. Да-да, я це говорив. <laughs> Так, погнали, полетіли, давайте. Опача. Опача. Хобача. Абажурі. Абажурі. Все, першу зробили, їдемо зараз на другу. Опа, так як в мене вітіну. Е, тьфу ти. Платінум віп, так як в мене віп платінум є, то мені плюс три. От дивіться, плюс три блеткойна в час. У мене, якщо що, активірований куб, у мене просто було, типу, на два, на два часа, то ще час. Ну, типу, це ще вигідніше, бо з віпки Gold можна заробити дві, два доната, два блеткойни. Донат, донат це, якщо що, блеткойн. А з віп платіну можна отримати гет три. Так, ну що, пацани, вон якраз біля газової, газової служби, типу, де, де я буду тримати, де, типу, я, де я, типу, влаштовувався на роботу газовщиком. Вон якраз і біля, і біля того місця газов, газова станція, газова подстанція. От, запас газу вже сімдесят п'ять відсотків. Було п'ятдесят, потім двадцять п'ять, потім сімдесят п'ять. Кайфово, ми кайфуємо сьогодні. Так, тут відсоединяємо і полетіли, навіть на паузу ставити вже не буду. Так, тридцять третя серія по Блек Раші по другому сезону проходить так, як я і казав, почав з одного голосу відео і завершив з того ж самого голосу його. Так, окей, що, е, нам кайфово, пацани, нам сьогодні кайфово, мені кайфово. Не знаю, що, от я тоски стільки нахватала. Так, але може і не тоски. Так, чотири з половиною к рублей пішло на баланс, плюс п'ятдесят очків опита пожарника. Зараз я при вас, пацани, завершу роботу газовщика. І до неї вже хрен знає, коли повернусь. Може, вже і взагалі не повернусь, я не знаю. Так, проїжджаємо. Так, тут у мене Запорожець. Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте таке, як знаєте, як нормальні солідні люди, ми з вами поставимо цю машину стар... старовину, ми її заглушимо. Ні, машина топ. До неї претензій немає. Все, пацани, по даній машині, по даному автомобілю всім пока. Тепер ми приступаємо до газової станції, газової, не газової станції, газової служби, до газовщика. І раз, два, три. Завершаємо робочий день, такий як Коля Бінго. Ні, це не я, це не моє лице. Ну да ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Як ви можете бачити, дивіться, машини вже нема. Відпишіть мені, будь ласка, на те, що я вас питав в коментарях, не ігнорте, будь ласка, мені дуже-дуже буде приємно і дуже-дуже треба іменно зараз ваша підтримка, ваш совіт. Все, дякую за увагу, всім пока-пока-пока. Пока, до завтра.